Так, от зайшла в METRO, зараз вам покажу ціни на креветочки. 209 гривень за упаковочку. Це виходить за 300 грам воно виходить десь так. А вони всі 419 гривень, ну вони такі огромні, гігантські. Далі, зараз я вам покажу ціни на червону ікру. От, бачите, 999 гривень, це йде по акції. Така банка. Це така фірма, 400 грам, 1000 гривень. Ну, бачите, вона якась трішки, вона взагалі не должна так, таке як вода там є, чи що воно, щось не то пальто. Може, того і по акції. І от ще така ікра. Ну, це більше така, а, теж є, бачите? Як водяниста. Хто знає, чого вона така водяниста. І он по 219, 229. Ну, коротше, тут це я вам так ціни покажу. Ну, ікра щось мене не дуже вона і впечатляє. Так, по рибі. Акція, може, тут на рибу якусь є. Якщо є, то ми зараз можемо щось і взяти, і вибрати собі. Не знаю, чи вложусь я в 200 гривень. Он, лосось чи форель охолоджена. 499,90. Філе дорадо 159 гривень. Це від двох штук, від двох упаковок. Вон, рибка. Ну, далі тут всього багато. Устриці. А он теж є. От теж є 759 лосось охолоджений. Це, мабуть, свіжачок прийшов. А ось набір для юшки 39 гривень. От оцей набір. Ну, коротше, голову можна купити і наїстися нормально тут. 2 кг. Ага, оце отак виходить такий набір. Це хід ціна, бачите, 39 гривень, 90 копійок виходить. Ну, що там є ще по акції? Глянемо на вітрині. Бачите, ще якась ікра по 129 і по 199. Суперпосол 875 гривень від двох штук. Ага. І от, ну, і за 109 гривень без барвника ікра. Мінтая. 109 гривень. Ого, це дуже дорого. Мідії можна тут підібрати. В принципі, а ось рибка є. Ось вона, бачите, 439 гривень. Ну, це від двох отаких упаковок.
Від двох штук, це виходить, якщо по 500 грам, кілограм виходить 439 гривень. От того і акція. От теж. Багато можна чого тут вибрати в METRO. Ну, ціни занадто дорого. Не кожен зможе собі це дозволити. Можна оце так, знаєте, познімати, показати. Може, хтось може прийти сюди, щось собі купити. Так що. Ціни тижня тут немає, але тут є рибу на акція, акція на рибу. А так, в принципі, нема. О, я собі он можу, бачите, дозволити ікра білкова, червона. 25,90 я можу купити. Від 9 штук 23,90. Ну, одну треба брати, бо ти ви що, та нам їсти півгода її можна буде. Ну, оце отак.